За підсумками знайомства з COUGAR OMNY X R G B White відзначимо, що виробнику вдалося поєднати, здавалося б, непоєднуване: наявність двох скляних панелей та водночас відмінне охолодження внутрішніх комплектуючих. Секрет успіху включає в себе кілька складових. По-перше, це наявність чотирьох ста шістдесятиміліметрових вентиляторів з шим регулюванням, які створюють рівномірний повітряний потік від передньої до тильної панелі. По-друге, це розташування материнської плати на боку і, відповідно, вертикальне встановлення відеокарти. І по-третє, наявність над платою місця для трьохсот шістдесятиміліметрової водянки, яка також у випадку використання зробить свій внесок у покращення мікроклімату. Внутрішнього простору в COUGAR OMNY X R G B також вистачає для всіх компонентів, включаючи чотири класичні накопичувачі, довгу відеокарту, процесорну вежу, блок живлення і навіть материнські плати з роз'ємами на звороті. А ще сподобалася наявність на інтерфейсній панелі одразу пари U S B три два Gen два Type-C та чотирьох U S B три нуль, можливість дуже гарного підведення зовнішніх кабелів, плюс деякі інші приємні опції, та в цілому висока якість виконання. Отже, протестований корпус чудово підійде для створення потужної сучасної системи, якою можна буде не лише насолоджуватися в роботі, а й милуватися крізь скляні панелі у будь-який час доби.